Сі Цзіньпін підтримав Путіна в його позиції стосовно України. Під час візиту до Москви з нагоди святкування Дня перемоги лідер Піднебесної погодився, що війна може бути врегульована лише шляхом усунення корінних причин, що фактично перетворює тези кремлівської пропаганди про те, що причиною вторгнення стали загроза розширення НАТО та дискримінація російськомовних. Видання Ройтерз відзначає, що участь Сі у параді побєдобєсія і їхня спільна заява з Путіним стали суттєвою підтримкою для російського диктатора на тлі тиску з боку Сполучених Штатів щодо припинення війни. Політики напередодні також підписали договір про поглиблення стратегічного партнерства, зокрема і військового. Сі закликав разом протистояти впливу Сполучених Штатів і їхнім тарифним війнам, а ще вони вдвох позиціонують себе як захисників нового світового порядку. Китайський очільник – найвпливовіший із політиків, які прибули до Москви на святкування 80-ї річниці Дня перемоги. Приїхали також десятки лідерів з Латинської Америки, Азії та Близького Сходу, з Європи. Єдиним, хто приїхав, стали президент Сербії Олександр Вучич та словацький прем'єр Роберт Фіцо. Добиратися їм довелося манівцями, бо європейські країни не дозволили використовувати свій повітряний простір. З нагоди урочистостей у Росії небачені заходи безпеки. У Кремлі, побоюючись українських ударів, вирішили заблокувати зв'язок на всій європейській частині країни.